Всім привіт! Граємо в Roblox Swim Race Simulator. Тут у мене п'ять енергії. Ну, тут треба ось іти в басейн і плавати, тренуватись. І тут можна, коротше, подарунки. Подарунок я зібрав. Ще тут є подарунок. Прикольний. Ну, коротше, тут треба змагатися з іншими граками, гравцями. От, наприклад, у мене сто скорості. Я цього, що у нього ось, бачите, сто скорості, мені його треба перемогти. О, ще сто скорості, прикольно. А ну-ка, дайте пробуємо. А ну-ка. М. Так, давайте. Я вже його обігнав, так що. Ну, попробуй мене догнати. Ти ж не догониш. Ні. Я. Круто. Ок. М. П'яти. Так, все, все хорошо. Реверсі. Бем, трейли, бем. Шо? Бем. Settings, бем. Тут. Трейлі тоже бем. Тут все тоже. Короче. Давай. Погнали. Ой, погнали. Купим яйця. А ну-ка, що мені попадеться? Uncommon. Я хочу оте, що... м, Так, я знаю, що собачка. І bunny, в смысле кролик. Ой, яких три. Одне. Так, одне купляємо, яких три, а одне надо. Так, ще купляємо. Уже нема. О, як це я так вгадав, прикольно.
Так, все. Дивіться, тепер у мене круче я став. Більше подарунків поки нема. Ви спитаєте, що це? Це за десять робоксів. Ось оце воно за десять робоксів, а в мене цих робоксів нема. Ну, реально, у мене отут десять робоксів нема, тому що в мене нуль. Извините, що в мене нуль. Ой, що це я вийшов із басейну. Так, все, погнали на цей басейн. Так, який там следующий тисячу, а може десять тисяч насобирати? Хоча ні, це буде скучно. О, кстати, реберс можна зробити. І цей трейл. Оце вже круто, реально. Капець. Ці перемоги не можу отримати. Ну і ладно. Все равно круто. Хоча ні, не буду копити я на це. А, кстати, а може тут купити, я ж забув. Давайте. Thank you. І тепер може. Ні, не тут тренуватися, а тут уже надо. Так, дайте три тисячі накопим. Дай підемо. Погнали. Ну, короче, дві тисячі тоже нормально. Все, погнали. Пливем. Дуже сильно круто пливем. Я вже другого переміг. О, яйця можна отаке купити. Круто. Сюди купляємо. Одна свинюшка. Прикольно. Тепер пошли. Отут потренуємося. О, це вже круто. Отак вже можна і чотири тисячі насобирати. Угу. Так, давайте.
Кстати, а це ж помнишь, як воно там дається. А, короче, неважно. Це п'ять енергії. Окей, не собираю зараз. Ой. Сюда. пять энергии сейчас насобираем. Давайте. Сейчас пробуем. Дуже круто пробуємо. Так, все. чотири, точніше п'ять тисяч є. Тепер можна оці очочки купити. Тепер дайте десять тисяч накопимо. Як воно буде? Думаю, нормально. Хоча ні, це буде дуже довго. Дайте. Дайте підемо на рейс. О, тут є авторейс, прикольно. Це дуже круто, що тут є авторейс. Я дуже сильно. Я обігнав. М-м-м, Капець, не встиг. Ще дай. Так, цей пацан ще поки до мене від мене не сильно відірвався. Ну, вже можна і не. І не це саме так. Все одно получу мало побед. Це вже буде третій раз, коли я цей. Оце з авторейсом. Так що вже авторейс відключаємо. Так, а ну-ка пробуємо. Дуже сильно клікати надо. Так, ок. Пошли. Купим яйце. Одна свинюшка. Ладно, одна свинюшка тоже хорошо. Друга свинюшка. Все. Ну і цей попався. Дайте, і що я сейчас, що вони можуть? Ну, нормально так. Так себе і не хорошо, і не погано. Ось сейчас буду багато побед получать, це хорошо.
Бачите, як я круто прокачуюсь. А ну-ка, попробуємо прокачатись. Круто. десять тисяч накопимо. Як вам ідея десять тисяч накопить? Думаю, прикольно. Щоб вже точно того обігнати. Того крутого пацана треба якось обігнати. Хоча я думаю, що я вже обігну його. Да, обігну. Обгоню, звісно ж. Бо яке обі... обігну. Дивіться. Так, клік, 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 клік. М, Та й то ні. Ви не знаєте, як я зараз клікаю, щоб просто його обігнати. Клікав, клікав і не доклікав. Капець. Ладно, давайте реберс зробимо. Следующий реберс вісімдесят. Дайте на следующий реберс насобираем, щоб уже точно то цього победить. Щоб е, бо реберс, що він дає? Наверно ж він дає, щоб цей більше скорості прокачувати. Ну, наверно. Так що будемо пробувати. Дуже сильно клікаємо. Круто. Вже думаю, що. От капець, мені не хватає одної победы. Ой, якої одної. Ну ладно, ще раз прокатимося. Тут мені вже не важно, хто чи я буду перший. Мені тут зараз важно, щоб мені победы дали. Правда, вони мені і так дадуть. Ну. Так, короче, дай опять реберс. Аж, аж він дає. Ой, капець, ну, це, наверное, зря потратив ці деньги. Не деньги, а ребё... Ой, победы. Зря просто потратив їх.
Так, все. Тепер я вже точно того должен обогнати. Так, о, ну ти негодяй. Сміявся, що ти мене обгониш, обганяєш. А тепер ти будеш сміятися? Ахух. Пливем ми. Щось мене було затопило. Е, що за фокуси? Та ну йо майо, що за фокуси? Та ну, капець. Ви це не бачите? Та ну, ё-моё, як це може бути? Просто зря протисамлю время. Наконец-то. сто вісімдесят вісім перемог. Ну, короче, мы на цьому будем заканчивать. Всім пока и всім пока-пока. Иху пока.